Доброго ранку! Вітаю вас на каналі Музикант таксує. Сьогодні п'ятниця і я буду працювати. Хочу заробити сьогодні хорошу касу, ну коли як не в п'ятницю. Замовлень стало значно менше. Тому сьогодні буду працювати виключно по ланцюгу, тому що нема що фільтрувати, бо замовлень нема. Спробую так, не буду багато говорити. Ось збив кілометраж по нулях. Тому поїхали!
Добрий ранок.
Добрий ранок.
На митницю.
Добре. Ну що, я дуже оптимістично сьогодні був настроєний. Ось. Взяв замовлення, оце, подача ось невелика, 500 метрів. Тут на Яреми. Ніколи сюди не люблю їхати. Скільки кажу, більше не буду їхати на Яреми. І що? Взяв замовлення. Не дуже погане замовлення взяв. Тут ще й дорога просто жахлива. Так що в мене щось починається не дуже все добре. Але тільки 8 ранку. Надіюсь, я ще виправлюсь. Прошу. Зачекайте секундочку, я ще вам даю 9 гривень.
Не треба вже здачі.
Дякую, дуже приємно, гарного вам дня.
Дякую вам також.
Дякую. Ось щойно виконав оце замовлення. Як з першим не повезло, то з цим дуже повезло. Замовлення хороше. Просто тут 9 кілометрів от подача, я насправді воно щось, ну, по об'їзній порахувало. Я, звичайно, з Дружби на БАМ поїхав через місто вранці. В цю сторону немає заторів. Тільки там на Руській чуть-чуть тягучка була, а так, в принципі. Тому тут вийшло 7 кілометрів, а не... І лишило ще на чай 220 за 7. Я вважаю, дуже досить хороше замовлення. Тому завжди є рівновага. Десь замовлення гірші, десь краще. Добрий день.
У вас там 170.
Менше нема.
Я не знаю, чи я буду мати, чесно. Я без радістю вам дав.
Що я вам на карту кину?
А ні, я маю 500. Буду мати. Так, чекайте, я вам маю дати 830, правильно?
Угу.
Так, 700. 800. Тримайте. 700, 800, зараз ще 30.
Ну, хай буде 800.
Добре, дякую.
Дякую.
Гарного вам дня.
І вам.
Дякую. Чудово. 200 гривень. За це замовлення просто прекрасно. Ось прийняв наступне замовлення на автовокзал. І перед тим от виконував по болті замовлення і собі згадав. А, до речі, подача ось 1,7. Тут недалеко їхати. У мене тепер працює Android Auto, то я тепер отак їжджу, мені дуже зручно, бо значно більший екран з моїм зором. Принаймні, коли телефон заряджається, то я завжди включаю Android Auto, Waze. Так що дуже зручно. Але чекайте, я почав по-інше, то переключився зараз. І приходить мені отаке от замовлення по болті. Я зараз тут. Якщо чесно, я перший раз мені така прийшло. Бачите, Харківська область. І, ну, от напишіть, ви б поїхали, взяли би таке замовлення. Взагалі, яке найбільше хто брав замовлення? Я, наприклад, найдальше замовлення, яке брав, це Чортків. Це було 75 кілометрів. Пам'ятаю, була ціна 1300 гривень чи 1290. Я тоді ще на ДВЗ їздив, на своєму пижику, то я пам'ятаю, брав найдальше це замовлення. Пішов по квиток, час тікає, вже 3 хвилини. Чекаю. Вже 6 хвилин. Чекаю. І що буде? 7 хвилин. 7 хвилин простою. Нормально. Хоча не дуже люблю стояти. Їдемо, так?
Так. То що там каса відкривалася.
Але купили?
Та, купив.
А, то саме головне.
Та, бо зараз якраз п'ятниця, то.
Та, п'ятниця то рух.
Я вирішив перекусити, ось тут був біля сільпо, взяв ось салат з бурячка. Скільки навіть не дивився на це, ну мало дуже заплатив. Ось 28 рис. І собі підігрів рис з овочами. Зараз відкрию. Вам покажу. Виглядало дуже смачно. Зараз секунду, не можу одною рукою відкрити. Ось такий рис з овочами. Ну, виглядає дуже смачно. <clears throat> Так що всім смачного. Взяв ось це домовлення і бачите коментар. Якась коробка 40 на 60. Я думаю, влізе. Зараз буду бачити, що це за коробка. 1 кілометр за 110 гривень. Нічого так. Забув сказати, як сьогодні буду працювати. Значить, працюю зараз до першої. Зараз 11:30. В першій забираю дітей, завожу їх додому. Сьогодні такими перебіжками буду. На п'яту мені у філармонію на репетицію, тому кажу, буквально там трошки вдома поп'ю каву, відпочину і зразу до третьої, зразу з третьої планую вже точно працювати до репетиції до п'ятої, думаю, ще щось, пару замовлень зроблю. І після репетиції теж буду працювати, бо я бачу, сьогодні є замовлення, тому гріх не попрацювати. Мені сьогодні щастить, багато залишають на чай, хороші замовлення попадаються. Тому я думаю, каса буде цікава.
Ви мені зупините біля живого пива, добре?
Добре. Це ось отому.
Так. Там бір потрібно заїжджати, я вже собі прийду тих пару метрів. А тут мені зупиніть.
Прошу.
Дякую вам.
Будь ласка.
Бережіть себе.
Дякую, ви теж.
Дякую.
Ой, йдуть мої козеньки. Привіт! Привіт, діти! Що там у вас?
Все добре.
Ромка, штани сьогодні що, цілі? Не порвав? Молодець. Доця, в тебе що?
Все добре.
Ясно.
Що, ютуб знімаєш?
Та.
Можна що сказати?
Та кажи.
Підписуйтесь на канал і ставте лайк.
О, клас сказала. Що, їдемо додому?
Так. Так.
Поїхали. Ну ось я знов на лінії, майже встиг. Трошки тільки передівся. Майже я встиг на. Я хотів третє, але зараз от 15:07. І що, все включено. От, ланцюжок включений, шукаємо. І я як їхав, ось залишок в мене ще 290 кілометрів.
Як я їхав, то були замовлення, як я дітей забирав в обід. Навіть була трошки жовта зона. Але зараз поки що тишина. Але ще маю 2 години, надіюсь, ще пару замовлень все ж таки зроблю до 5-ї. Тому чекаю.
Все, дякую.
Будь ласка, всього доброго вам. Ну, я приємно сьогодні здивований, тому що я вже навіть включив фільтр, бо бачу, що в ефірі багато замовлень. І просто вчора, щоб ви розуміли, з 8 години до 11 я зробив 4 замовлення. Я поїхав додому, я, ну, просто стояти смисл, я по більше години стояв, один раз годину 20 стояв. І то тих 4 замовлення я зробив десь до години 9, пів десятої, і все. Я просто стояв. Тому сьогодні, порівняно з вчорашнім днем, я навіть не знаю, небо і земля. Робота є, я, ну, просто не стою зовсім. Весь час їжджу.
Алло?
Добрий день, вас турбує водій Тарас.
Так, зайнято Вікторія Сікрет, вже виходжу.
Ще раз, я не почув, мені, на жаль, перебило. Я отут біля квітів стою.
Тут біля квітів, стійте біля квітів.
Добре, добре. Добрий день. Прийняв замовлення, подача дуже мала мені була, 500 метрів подача, він вже трошки проїхав, вже більше. На клінічну 1. Це лікарня. Надіюсь, не треба буде заїжджати на територію. Так, година 16:22, ще трішки. І все. Ну ось і все. Я вже в центрі, виконав це замовлення. Стою вже біля філармонії, якраз без п'яти п'ята, мені якраз 5 хвилин, щоб добігти. Завжди з вами я прощаюсь тут, але не сьогодні, бо сьогодні на репетицію ви йдете зі мною. Пішли!
Та я пішов, заплатив 17 тисяч.
Ну ось, закінчилася репетиція. Ще хотів сказати, що щоб навчитися грати на кларнеті, я вчився 5 років музичної школи, 4 роки музичного училища і 5 років музичної академії. Так, це красиво, репетиції, концерти, красивий одяг, гастролі. Все дуже гарно, але, на жаль, граючи на кларнеті, я не можу забезпечити свою сім'ю, тому в мене завжди, крім цієї роботи, була мінімум одна, а то й дві інших. А ця робота просто для душі, бо коли я граю, я не думаю ні про що на світі. Я творю, я граю, і це мені надає наснаги, щоб працювати. Тому зараз я ще маю трошки часу. Іду до пижика, сідаю і ще трошки попрацюю. Ще, може, зроблю гарні якісь замовлення. Ось я тільки сів, зразу включу світло, там нічого не дає. Ось сів, зразу взяв ось це замовлення, подача 1,2. Бачу, робота є далі. Це дуже добре. Так що працюю.
Оце.
Ага. Може, маєте 2 гривні, я би вам дав 40.
Зараз.
Ну, як не маєте, нічого страшного.
Та ні, в мене десь мало бути. Ні, немає. Дякую.
Будь ласка.
До побачення, гарного вечора.
До побачення. Дякую вам теж.
Ось і ввів дані, ось так воно показує. Будного 3В, ось тут Waze збоку. Ніби туди само показує. Ось так воно виглядає. Тобто на далекі поїздки це дуже зручно буде. Звичайно, вводити вручну це тут довго, ніхто це не буде бавитися з цим, але на далекі поїздки, я думаю, в самий раз дуже зручно. Їдеш і не відволікаєшся. Що, всі помістились?
Мабуть, ще ні.
Може, рюкзак зніміть краще, щоб ви влізлись.
Люд, помоги їй, вона ж не може.
Ща, ща. Я держу.
Її <laughs> оділу, так вона до Суми буде їхати.
Тоді підожди.
Витягуй руку. Витягую, я ж вам що? Ой, мамочка, жонглер.
Все, тепер сама залазь.
Та подожди, тут аж цією сумкою придавило.
Все. Та все. Не матюкайся.
Не матюкайся, зуби Я вибачаюсь, но по-другому я не скажу. Все.
Все, влізлись?
Да.
Да. Лідя, постав мені, мене немає нічого.
Извините, был напуган.
Ну, ось закінчив це замовлення з веселими дівчатами. 135, дали 150. Сьогодні чаю в мене достатньо, десь гривень 100 точно, може і більше. Так що я зараз в центрі налаштовую вже ланцюг додому. І буду завершувати. Звичайно, підіб'ю підсумки. Це було моє останнє замовлення. Я вже тут на БАМі. Всім дякую, хто прожив сьогодні цей день зі мною, додивився до кінця. Ну і тепер я покажу, що вдалося мені заробити. Значить так, по уклону, ось бачите, така сума, 20 замовлень, 24 гривні за кілометр. По Uber, що то я по Uber там покажу вам. От. Це я взяв замовлення і проїхав кілометр, і клієнт скасував. Це мені компенсація прийшла така, 55 гривень. В принципі, все. Ну і по болті навіть не буду, що там. Одне замовлення ви бачили по болті. Я його вставлю тут, ну, покажу. Коротше, тут все підрахую, все додам. Чайових приблизно біля 100 гривень в мене чайових. Ось.
Так, що там, кілометраж. Проїхав я 142 кілометри. Ну, там дітей завозив, ну десь своїх я 15-20 кілометрів зробив. Ну, та ладно. Проїхав 142, то буду рахувати 142. У мене вже, от бачите, батарейка показує, що вже все. Ну, зараз подивлюсь, скільки відсотків. От 8% тільки батарейки залишилося. Я, в принципі, так дуже рідко допускаю. Там до 5 стараюсь, навіть до 10 стараюсь більше не цей. Але сьогодні вже так вийшло, бо була заряджена сьогодні батарея, може там на початку відео навіть не пам'ятаю, скільки там, 75 чи 77 було. Так що ось так я проїхав. Тому я сьогодні майже не стояв, коли їхав. Скільки, виходить, годин я працював з 8 до 1 це 5 годин. Так, 5. Потім з 3 до 5 6, 7 і десь годину після репетиції 8 годин. Ну, це 8 годин роботи. Така сума мені вийшла. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайк. Все, всім па-па. До наступних відео.